А перед тим як почати, до вас буде велике прохання поставити лайк, написати коментар та поділитись цим відео з другом, бо це дуже допомагає в просуванні українського контенту. Як справи, наші найкрутіші атлети? З вами знову Кріс Херіа, і я радий вас вітати у новому відео від Official S N X та GymFit Info. Сьогодні я хочу показати вам десять різних рівнів підтягувань, починаючи з найпростішої прогресії, яку може виконати кожен, і поступово просуваючись вперед до найскладнішого рівня – підтягувань на одній руці. Кожна вправа кожного рівня дуже важлива, вона допоможе вам перейти на наступний рівень. Тому повторюйте за мною і знаходьте рівень, який викличе у вас труднощі. Вам необхідно буде тренувати всі попередні рівні та прогресії, щоб бути в змозі перейти на наступний рівень. Наприклад, якщо ви перебуваєте на п'ятому рівні, вам необхідно відпрацювати рівні п'ять, чотири, три, два та один, щоб розвинути достатньо сили та навичок для переходу на рівень шостий і так далі аж до десятого рівня. І не забувайте на кожному рівні та прогресії виконувати вправи потрібно максимально бездоганно. І як тільки у вас почне виходити бездоганне виконання, ви зможете почати фокусуватися на тому, щоб додати більше бездоганних повторень. На кожному рівні я надаватиму вам вимоги, які необхідно виконати, щоб переконатися, що ви готові переходити на наступний рівень. Отже, якщо ви готові почати і слідувати за мною, завантажуйте, якщо не встигли, додаток Heria Pro з App Store або Google Play та відкривайте його на цьому тренуванні YouTube. Можемо починати. І найперша прогресія, яка і буде рівнем номер один, це найпростіша варіація підтягувань, яку може виконати кожен із самого початку, а саме австралійські підтягування. Зараз я виконаю десять повторень на кільцях, а потім деталізую для вас цю вправу. Ви завжди повинні тягнути перекладину рівно до грудей. Тіло має бути прямим від п'яти до плеч, а м'язи кора напружені. Завдяки тому, що стопи завжди стоять на підлозі, у цій вправі вам ніколи не доведеться тягнути всю вагу свого тіла, як це відбувається у звичайних підтягуваннях. І це відмінний варіант для початківців, щоб вони могли сфокусуватися на своїй формі та розвинути свої силові показники, для того, щоб працювати з більшою вагою, як, наприклад, уся вага з їхнього власного тіла. Чудово! Це були австралійські підтягування. Перша прогресія, щоб розпочати навчання підтягуванням. Австралійські підтягування – це рівень номер один у підтягуваннях, тому що ви можете повністю підлаштовувати під себе рівень супротиву в цій вправі за допомогою кута нахилу під час його виконання. Чим менше кут, тим більше протидія, і навпаки, чим більше кут нахилу під час виконання, тим менше протидія. А значить, вправу набагато легше виконувати, щоб робити її реальною для кожного, хто хоче почати тренуватися і навчитися підтягуватися. З їх допомогою ви почнете пропрацьовувати спину та інші м'язи, необхідні для виконання підтягування.
Тепер, перш ніж переходити на другий рівень, ви повинні бути впевнені, що можете виконати щонайменше десять бездоганних австралійських підтягувань під кутом приблизно на рівні ваших стегон. Якщо ви можете це робити, ви готові до рівня номер два. А рівень номер два – це негативні підтягування із застрибуванням.
It's gonna be jumping
Я зараз виконую п'ять повторень, і ми все детально розберемо. У цій наступній прогресії ми збільшимо складність, імітуючи положення та рух самих підтягувань, а також використовуючи всю вагу власного тіла як протидію.
resistance.
Спершу ви, можливо, будете в цій вправі в основному просто застрибувати, але з часом виконуючи її, ви будете в змозі більше тягнути і менше застрибувати в концентричній фазі, а значить, будете ставати ближче до виконання фактичного підтягування.
Pull up the
Отже, це були негативні підтягування і застрибування. Наступна прогресія та рівень під номером два у процесі освоєння підтягувань.
more focus.
Основний акцент цієї вправи знаходиться на ексцентричній негативній фазі.
If you can't
І як я завжди казав, якщо ви поки що не можете виконати якусь вправу або не витримуєте більшого навантаження, обов'язково попрацюйте над ексцентричною, над негативною фазою вправи. І згодом вам вистачить сили для виконання концентричної фази.
now doing
Виконуючи негативні підтягування з застрибуванням або будь-який інший вид підтягувань, ви завжди повинні пам'ятати про сильний хват, про те, що лопатки повинні бути заведені у верхній точці, а тіло максимально напруженим і рівним. Тіло пряме від плечей до самих носків.
all the way down
М'язи кора постійно напружені, м'язи всього тіла повинні бути постійно скорочені як одне ціле, повністю і у русі вгору, і у русі вниз.
all the way down. Also, leaning
Крім цього, щоразу, коли ви підтягуєтесь, ви повинні злегка відхилятися назад і направляти перекладину до грудей у кожному повторенні. І коли ви зможете виконати дванадцять таких повторень поспіль із бездоганною формою, ви будете готові переходити на третій рівень.
ready to move on.
А третій рівень – це підтягування.
Five reps.
Зараз я виконаю п'ять повторень, щоб показати вам, як вони мають виглядати. Чудово!
There we
Це були підтягування. Як тільки ви зможете виконати підтягування максимально бездоганно, ви зможете зосередитись на збільшенні кількості повторень, тому що тепер це будуть бездоганні повторення, а не способи збільшити кількість неякісних повторень.
line toes, feet.
Чим краще ваша форма, тим краще і сильніше скорочуються ваші м'язи, а значить, ви нарощуєте якісну і сильну м'язову масу.
Versus more
На третьому рівні, як тільки ви розвинете свою силу і зможете виконувати підтягування, ви можете почати пробувати працювати з різними хватами.
pull-ups, start introducing different
Наприклад, підтягування зворотнім хватом або зі зміною хвата.
and work with them all as
Намагайтесь працювати з усіма варіантами хватів, тому що це дозволить розвинути різні області м'язів спини і загалом збільшити вашу тягову силу.
areas of your now before
Тепер, перш ніж переходити до рівня номер чотири, ви повинні бути в змозі виконати хоча б десять бездоганних підтягувань поспіль, щоб змогти прогресувати далі.
five, you want to
І якщо у вас все ще є труднощі з підтягуваннями, вам необхідно разом тренувати австралійські підтягування, негативні підтягування з застрибуванням та підтягування з різними хватами, щоб поступово збільшити силу і показники та бути в змозі перейти на четвертий рівень.
pull up four.
А четвертий рівень буде трохи важче. Це будуть підтягування з кутом. І я виконаю зараз п'ять повторень та розповім вам деталі.
Отже, ваша форма завжди повинна бути бездоганною. М'язи всього тіла повинні бути постійно скорочені як одне ціле, і на підтягуванні, і на русі вниз.
Contracted, back body together
Чудово!
we have a lot harder.
Це були підтягування з кутом. Вони набагато важчі, ніж звичайні підтягування. І якщо ви вперше можете їх виконати, ви завжди можете почати із спроби виконати зігнувши ноги в колінах.
Pull up.
Згодом ви зможете спробувати виконати одне підтягування з кутом максимально бездоганно. Ретельно відпрацювавши одне за раз, ви зможете в результаті виконати два бездоганні підтягування з кутом. І так поступово відпрацювавши їх, зможете ще збільшити кількість повторень.
Your legs are
Так як ваші ноги витягнуті рівно перед вами, вам потрібно буде набагато більше стабілізації і набагато більше сили м'язів преса, щоб виконати кожне повторення, не опускаючи ноги нижче прямого кута.
form.
Пам'ятайте, виконуючи підтягування будь-якого виду, ви завжди повинні працювати з бездоганною формою. Чим краще буде ваша форма, тим більше контролю у вас буде під час виконання вправи, тим сильніше ви ставатимете і тим швидше зможете прогресувати.
Just getting
Тому, коли ви тільки починаєте, просто зосередьтесь на виконанні одного максимально бездоганного повторення, а потім, звичайно ж, відпрацьовуйте попередні рівні та прогресії. Як тільки ви виконаєте стільки підтягувань з кутом, скільки зможете з бездоганною формою, переходьте до підтягування з різними рівнями хвату, потім до негативних підтягувань із застрибуванням та нарешті до австралійських підтягувань.
that allow
Завдяки цьому ви збільшите час під напругою ваших тягових м'язів, наприклад, спини або біцепсів.
pull ups
Тому що замість того, щоб просто зупинитися, коли більше не можете підтягуватись кутом, ви перейдете до легшої прогресії, яка дозволить вам продовжувати. І так, до найпростішого рівня. Це дозволить вам викластись по максимуму, без залишку, покращуючи свій результат, перш ніж перейти до п'ятого рівня. Ви повинні бути впевнені, що можете виконати щонайменше шість бездоганних підтягувань з кутом поспіль, щоб знати, що ви готові до п'ятого рівня. А п'ятим рівнем будуть горизонтальні підтягування ногами вгору.
show you what
Я виконую зараз п'ять повторень, щоб продемонструвати, як вони виглядають, і розповім деталі. У горизонтальних підтягуваннях ногами вгору ми продовжуємо збільшувати складність, тому що тягнути ми будемо з горизонтального положення, а ноги триматимемо піднятими вгору. Отже, це були горизонтальні підтягування ногами вгору. Щоб почати, виконуємо щось на зразок носків до перекладини, але в момент, коли ваші ступні дійдуть до перекладини, вам потрібно буде відхилитися назад, задіявши ніжній відділ спини і штовхаючи вгору стегнами. Це положення необхідно підтримувати і з нього тягнути до живота, а потім опуститися вниз. Якщо ви новачок, сфокусуйтесь на виконанні одного бездоганного повторення на хвилину протягом хоча б десяти хвилин. Через деякий час таких тренувань ви зможете виконати два бездоганних повторення поспіль за хвилину. І слідуючи цій техніці, ви продовжуватимете нарощувати повторення до трьох, чотирьох, п'яти і так далі.
And of course, you need to be using and training all the previous
І звичайно ж, вам необхідно тренувати всі попередні прогресії, які ми щойно розглянули, щоб бути в змозі рухатись далі, до наступної прогресії.
move on.
А перш ніж приступати до неї, переконайтеся, що можете виконати хоча б сім бездоганних горизонтальних підтягувань поспіль і тільки тоді переходьте до шостого рівня.
Inverted inverted second
А рівень номер шість – це підтягування лучник. Я виконую зараз шість повторень, а потім розповім вам деталі.
Зараз ми почнемо більше використовувати одну руку в цій прогресії, розвиваючи таким чином ще більше сили і наближаючи ще ближче до можливості утримувати вагу власного тіла лише однією рукою, а не двома. Отже, це було підтягування лучник. Як і раніше, коли ми поступово відпрацьовуємо наш шлях до звичайних підтягувань, ми не можемо просто почати працювати з усією вагою власного тіла. Нам необхідно спершу спростити завдання австралійськими підтягуваннями, потім підтягуванням на одній руці з застрибуванням, потім негативними підтягуваннями і застрибуванням, поступово розвиваючи свої силові показники до рівня достатнього для виконання справжніх підтягувань. Тут ми робимо те саме, що перейти до підтягувань на одній руці. У підтягування лучник протилежна рука виконує функцію підтримки, але на другу руку припадає більше ваги і опору, ніж ми звикли. Тому варто практикувати виконання підтягування лучник з бездоганною формою. А якщо ви тільки починаєте, ви можете потренуватися виконувати на австралійське підтягування лучник разом із попереднім рівнем та прогресіями. А щоб бути впевненим в тому, що ви готові до рівня номер сім, ви повинні бути в змозі виконати як мінімум вісім повторень підтягування лучник поспіль. Як тільки ви зможете з цим впоратись, ви будете готові до сьомого рівня, який передбачає високі підтягування. Зараз я виконую п'ять повторень, щоб показати, як вони виглядають, і розповім детальніше. Щоб підтягнутися настільки високо, потрібно працювати з ще більшою амплітудою руху, для чого ви будете задіювати ще більше свою спину та найширші.
All right,
Чудово, це були високі підтягування. Як бачите, ми починаємо тягнути набагато сильніше і набагато вище, підтягуючись животом до перекладини.
now you notice
Для того, щоб тренувати цю вправу, вам знадобиться сильний хват, а також потрібно почати тренувати свою вибуховість і тягнути щосили в кожному окремому повторенні, не порушуючи при цьому форму. Допомогти вам у покращенні своєї тягової вибуховості може тренування підтягувань та вибухових підтягувань з обтяженням. Їх можна виконувати з поясом для обтяжень або в жилеті обтяжувачі. Але особисто я надаю перевагу використанню жилета обтяжувача.
as if it's
Тому що, вдягнувши його, ви можете просто продовжувати тренуватися і згодом ви забудете, що він на вас. І коли ви тренуєте в жилеті обтяжувачі, так ніби його нема, то знявши жилет, ви будете просто літати і відчуєте ту саму силу вибуховості.
one of the things on the ground, like
Зокрема, одна з речей, яку я тренував, щоб навчитись високо підтягуватись, це були підтягування на низькій перекладині або одному з брусів із сидячого положення, як у L-sit. Сидячи з цією своєю вагою на підлозі, я намагався вибухати і підтягувати своє тіло так високо, як тільки міг, фокусуючись на тому, щоб максимально викластися лише в одному повторенні. Згодом я міг підтягуватись все вище і вище. І коли я зміг підтягуватись до пояса, я почав працювати над збільшенням кількості повторень. І, звичайно ж, використовував усі попередні рівні прогресії, щоб також збільшити свої силові показники. І коли ви зможете виконати хоча б п'ять бездоганних повторень високих підтягувань поспіль, ви будете готові до восьмого рівня. І це будуть високі підтягування з кутом. Зараз я виконую п'ять повторень, щоб показати, як вони виглядають, і розповім детальніше.
Чудово, це були високі підтягування з кутом. Безумовно, складна варіація підтягувань. І як бачите, щоб підвищити складність у звичайних підтягуваннях, ми використовуємо підтягування з кутом. І тепер, щоб підвищити складність високих підтягувань, ми також будемо використовувати L-sit і виконаємо високі підтягування з кутом. Так само, як і в підтягуваннях з кутом, виконання високих підтягувань з кутом робить цю вправу набагато складнішою, що вимагає набагато більше стабілізації, а також сили м'язів кора та й усього тіла. Ви повинні бути в змозі виконати хоча б п'ять бездоганних високих підтягувань з кутом поспіль, перш ніж переходити до дев'ятого рівня. Якщо ви можете це зробити, ви готові до дев'ятого рівня, а саме негативних підтягувань на одній руці. Зараз я виконаю чотири повторення, щоб показати, як вони виглядають. Тут ми почнемо використовувати всю вагу власного тіла лише на одній кінцівці і по-справжньому зосередимося на ексцентричній фазі цієї вправи.
Now we're really starting to use our entire body weight onto just one limb and really focusing on the eccentric portion of this exercise. As I said before, reductive negative pull-ups, focusing on the eccentric is eventually gonna give you concentric.
І як я вже раніше говорив про негативні підтягування і застрибування, фокус на ексцентричній фазі руху з часом приведе вас до концентричної фази. Чудово, це були негативні підтягування на одній руці. І як бачите, чим більше ви працюєте над негативним рухом на одній руці, тим швидше ви зможете і вам вистачить сили, щоб підтягнутися на одній руці назад вгору. Тому вам необхідно освоїти негативні підтягування на одній руці, а також тренувати всі попередні прогресії, щоб зробити це. І як тільки ви зможете виконати поспіль шість негативних підтягувань на кожній руці, ви будете готові йти далі і переходити на останній десятий рівень до підтягувань на одній руці. Зараз я виконаю по два на кожній руці, щоб показати вам, як вони мають виглядати, і розповім детальніше. Отже, це були підтягування на одній руці, останній та граничний рівень підтягувань, що виконується на одній руці. І звичайно ж, коли ви освоїте підтягування на одній руці, вашою наступною метою стане збільшення кількості повторень та збільшення навантаження, наприклад, за допомогою додаткових обтяжень із поясом чи жилетом. Але якщо ви тільки дісталися десятого рівня і починаєте освоїти цю прогресію, ви завжди можете намагатися тренувати підтягування на одній руці із застрибуванням, щоб зосередитися на негативній ексцентричній фазі руху, перш ніж перейти до повноцінних підтягувань на одній руці. Пам'ятайте, завжди потрібно намагатися досягти одного бездоганного повторення і лише потім працювати над збільшенням кількості повторень. І завжди використовуйте негативні та ексцентричні рухи, наприклад, негативні підтягування на одній руці, щоб з їх допомогою розвинути неймовірну силу і швидше бути в змозі виконати підтягування на одній руці. Під час виконання підтягувань на одній руці, через те, що ви тримаєтесь тільки однією рукою, іноді ваше тіло може розгойдуватися.
Ось чому так важливо працювати з бездоганною формою в кожній окремій прогресії, щоб до цього моменту ви мали реально міцний хват, реально сильні м'язи кора, від косих м'язів і до преса. Ваше тіло завжди має бути рівною прямою лінією, скорочене як одне ціле. Якщо ви робитимете це як активний вис до того, як приступити до виконання повторень, тоді ваші підтягування на одній руці дадуться вам набагато легше. У вас буде набагато більше контролю, а форма виглядатиме набагато чіткіше. Пам'ятайте, щоб збільшити кількість повторень, досягайте одного бездоганного повторення підтягувань на одній руці. Виконуйте по одному на хвилину, поки не зможете зробити два повторення поспіль. Потім виконуйте два бездоганні повторення поспіль за хвилину і так далі, щоб збільшити свої повторення до трьох і більше. І коли ваша кількість повторень становитиме чотири або п'ять повторень поспіль на кожній руці, ви зможете починати використовувати додаткові навантаження. Коли я тільки починав це робити, я тримав кілограмову гантелю у вільній руці під час підтягування на одній руці, і з часом я вже брав вагу більше. Отже, це були десять рівнів підтягувань, починаючи з першої прогресії, яку може виконати кожен, і до підтягувань на одній руці, граничного рівня тягової сили. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть на лайк. Ми це дуже цінуємо і це допомагає просувати наші відео та україномовний контент серед більшої кількості людей. Ще раз дякуємо за перегляд. Якщо ж ви хочете побачити більше нашого контенту протягом тижня, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм. А ми з вами скоро побачимось. Шаленію від вас, бережіть себе, слава Україні!